От нещодавно дорослі мої діти прислали, мама, там таке-таке-таке запитання, що можна сказати там по натуропатії, бо в нас в молодіжній компанії виникла суперечка. І людина каже, що ваша натуропатія – це ерунда, ваша натуропатія – це фігня, ну, священна віра в таблетку. Я кажу, діти, а що людина про це знає? Сперечатися можна з людиною, в якої є знання, досвід і аргументи які-небудь. А коли людина просто говорить, натуропатія не працює, тому що я не вірю, ароматерапія не працює, я не вірю, що вона працює, гідролати, я не вірю, що ну, такий аргумент, я не вірю. Да ти просто не віглас, не вірю, <laughs> не віглас ти, от хто ти. Тому що ти не знаєш, знать не хочеш. Мені не треба вірити в ароматерапію чи в гідролатотерапію, і тим людям, які от зі мною, з нами вже давно, правда? Нам не треба вірити, тому що ми маємо факти. Ми спробували, провели свої спостереження, експерименти, спостерігали за своїм самопочуттям, за змінами свого здоров'я, там, наприклад, настрою, емоційного стану, неважливо. Ми вивчили, занурилися трошки в це, в будь-яке питання. Ну, зараз деградація і дебілізація ідей, люди от за тебе дуже голосно будуть вкрикувати, я не вірю, фігня це все, да і все. От. А що? Предмет, ну, от сперечання, про що можна говорити? А я знаю. Ти не віриш? А я знаю. Віра потрібна тільки тоді, коли в тебе немає знань. А коли ти точно переконаний, коли в тебе є досвід, коли в тебе є впевненість, коли в тебе є факти, а для чого тоді віра? Є знання. І тоді з тебе з цього знання ніхто, ніхто не зрушить. Якої б сфери це не стосувалося. Ти не будеш коливатися, ти не будеш в суперечки входити, ти, ти будеш собі жити стабільно, нормально, користуватися тим, що там, про що мова, власне. Ну, натуропатія моє, це стосується будь-якої сфери. Ну, давай посперечаємося про квантову фізику. Ти готовий? Знання є? Ні. Так а чим натуропатія відрізняється від, від квантової фізики, наприклад, там, від, чи від чого-небудь іще, чи від криптовалюти, там, я не знаю. Я не вірю в криптовалюту. Я не вірю, ну так можна сказати, я не вірю в інтернет, <laughs> я не вірю в сонце, я не вірю в воду, я не вірю. <laughs> Ну і так далі. В сонцестояння я не вірю літнє, да? Не вір? <laughs> Яка проблема? Ну тут, розумієте, да? Сподіваюся, ви розумієте, що тут питання взагалі не про віру. Ну, ну, а що ти знаєш про це? Чи можемо ми предметно говорити? Ну, таке поговорили. Мої діти в тому виросли, розумієте? Вони виросли, ну от молодша донечка, двадцять років, вона вже була ще до вагітності. Я вже тоді прийшла до натуропатії. А, так, ну, більш-менш серйозно. А от старший син, якому двадцять п'ять, середній син, а потім старшому ще тридцять два, то вони, ну, малесенькі були, коли прийшла натуропатія, я почала над ними ці всі експерименти на живих людях. Да? А мала моя народилась, вона просто іншого не бачила, вона іншого не знала. Вся сім'я вже була на натуропатії, на ароматерапії, на якихось натуропатичних засобах. Вона просто не знає, як інакше. Ну, їй не треба вірити. Ну, це не питання, ну, вона в смислі, в смислі. А що, таблетка допомагає?
А що, таблетки лікують люди? Та в смислі, наша таблетка, якщо є чайне дерево, воно там на всі випадки життя, чи, наприклад, там гідролати, чи ще що-небудь. Ну, тобто мої діти не питають, яка таблетка, вони питають: мама, який гідролат, яка ефірна олія, яким кремом намаститься там, чи е, який БАД випити. Ну, от оце, оце і все. Уявляєте собі, два, дві людини зустрічаються, і вони кажуть, а я не вірю в таблетку, а я не вірю в натуропатію. Ну, поговорили і пішли. Це два різних світи, і зараз воно буде е, більше і більше розділятися. Так само є люди, які, ну що, сумасшедша тітка говорить з водою в річці, да? А є люди, які розуміють, да, виявляється, це просто, і я так хочу, і я піду до найближчої річки, я сподіваюся, серед моїх слухачів є такі, до струмочка, буде дощ, я з дощем поговорю, буде роса, я з росою поговорю. Ні, я поговорю з водою всередині свого тіла. Я попрошу цю водичку зцілитися, бо я їй вдячна за те, що вона є, за те, що вона якісна, здорова і несе, дає мені життя. Я з нею поговорю з цією водичкою, і через неї вода всього світу приєднається. Для того, для когось дикість, а для, для когось це нормально. <laughs> Ну, таким чином ми будемо кучкуватися, люди з близьким мисленням.